Ну що, хочу записати відео коротеньке, як я в цій чудо-кастрюльці варю рагу. Ось бачите, виключене, slow, медленно і бистріше. Ну, хочу сказати, що воно така вмліває все. Дуже. Я подумала, що в ній буде гарно варити холодець. Просто суперово. Можна поставити на підтримку, можна це зварити, поставити на підтримку, і воно буде тримати його в тепленькому стані аж до того, поки ви прийдете. Ось зараз покажу вам, як воно булькає. Гляньте, яке гарне вийшло. Ось така чудо-кастрюлька в мене є. Я в такій чудо-кастрюльці варю. Гляньте, яке смачненьке рагу. Бачите, булькає. Картошечка я вже попробувала, вона вже зварилась. Тобто воно зараз ще постоє трошки. От. Я, мабуть, виключу його, але могла би оставити на підтримки до ранку, насипати вранку, ранком і поїсти. Тобто дуже-дуже зручно в цій кастрюльці варити. Я вже подумала, можна варити в ній, звісно, борщ, але дуже зручно робити в ній кашу. Я б ще в ній робила холодець, мабуть, варила. Ну, якісь такі м'ясо втушувати. Дуже-дуже зручно. Бачите, воно потихеньку-потихеньку булькає. І воно буде таке підтримувати. Я це зробила е, собі е, на те, що я візьму на ланч на завтра їжу. І в мене буде їжа. Оця кастрюлька, вона знімається. Оця керамічна кастрюлька, вона знімається, остається такий слот, який підігрівається. Ну, дуже-дуже чудово, мені дуже сподобалось. Я варю в ній перший раз. Ось так. Тому, кому цікаві якісь такі м, незвичні, ну для мене ось таке приготування, я так не готувала в Україні. Якщо буде цікава така тема, то можу щось таке познімати. Ось дивіться, сирочок, творог. Ну, ось такий творог. Це я собі зробила на вечір. Буду вечором трошки творогу. Не знаю, як українською, вибачте. Ну, Тому ну ось так. Ось мій кран, який мені сподобався, що я вам вже знімала відео, що е, цей кран поставили, це зовсім новий кран. Тобто ремонт трошки якось е, продвигається, але дуже slow-slow. Ось у мене така штучка. Я в неї висиплю все, що зостанеться. Е, зроблю ще собі на ланч виложу і буде все. Ось у мене є такий бокал. Ось така. Я з нього п'ю сок в Канаді. Я алкоголь не вживаю, тому максимум, що я можу випити, це бокал якийсь невеличкий ем, якогось хорошого вина або ще якогось, може, лікеру. Ну, ну щось таке. Дуже-дуже. Я не курю і алкоголь не вживаю. Тому якось отак. Якщо цікаві такі теми, то можу записувати. Мені цікаво такі теми. Підписуйтесь, ставте лайки, бо щось пропустите. З мене відео, з вас лайк. І підписка. Не забувайте.